Отже, як ви всі знаєте, ці жолуді в беретах послали до лісу армію своїх посіпак. І вони забрали всі наші жолуді. Люди роблять з нашої їжі крем для сідниць?
Він робить їх дуже пружними. Так кажуть.
Але чому?
Якщо ми не повернемо всі ці жолуді, половина звірів нашого лісу просто не доживе до весни.
Оскар!
Здається, це електрична огорожа.
Перестань.
Коді!
Так, може, ти й правий. Гей, Реч, є одне дільце.
Цікаве?
Повір, такого ще жоден звір не робив. Ніколи.
Щоб проникнути у сховище для жолудів, потрібні справжні лісові профі.
Коді.
Піду провідаю одну мишу смердючку.
Гуано! Безмежний щедрий дарунок! Так!
Треба було з'їсти це жабисько.
Ой, зараз буде боляче.
Знайди Френкі. Скажи, що я його дістану.
Френкі! Френкі!
Наші жолуді щойно перевезли до гермовідсіку.
Отже, підемо вночі.
What should I do about me and you?
Біжи, біжи, біжи!
I want to jump in with you and take the ride, but I still feel a
Лола! Ти знала, що вона прилетить? Стережись!
If I listen well and hear the truth inside me,
Ой, вибачай.
Давай!
standing right next to you is where I should be.
Даю.
Хутко, хутко, раз, два.
This is what I should do, 'cause I don't care what you do, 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 do. I don't care what you do.
Я весь тиждень гостру їжу жер. Це буде справжня бомба!
What you do, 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 do.
Бережи свої горішки.
Як вийшло, що я харчуюся лише комахами, які їдять послід різних тварин?
Скоро у кінотеатрах.
I just don't care what you do.